День дипломатії на Прикарпатті. Івано-Франківськ відвідали генеральні консули Словаччини та Румунії. Про що говорили українські посадовці з іноземними колегами, Кирил Верязкін розповість.
Генріх Сасай, генеральний консул Словаччини на Прикарпаття, з офіційним візитом прибув вперше. Зазначив, його країна готова співпрацювати з Івано-Франківщиною у медичній, освітній та культурній сферах.
Словаччина хоче співпрацювати, обмін студентів, образование, хочемо співпрацювати в енергетичній сфері. Про мене, як генерального консула із Ужгорода, у мене 5 областей. І з всіми областями. Це області повинні відказати, що їм потрібно, що можемо. І ми можемо в різних напрямках гуманітарних, образування, здравоохранення.
Тому дуже фаховий, конкретний, зокрема, навіть і в розмові зі мною він чітко назвав ті сфери, де він хотів би співпрацювати. І цілком закономірно, що в першу чергу його цікавить налагодження контактів на бізнесовій основі, економічних контактів. Маємо деякі навіть напруження в відносинах зв'язку із відповідним позицією Роберта Фіцо, лідера Словацької держави. От. Але тим не менше гуманітарні контакти існують, допомога на рівні там освіти, культури, мистецтва тощо. І я передбачаю, що все це минеться, в нас будуть добрі, хороші відносини зі Словаччиною.
Натомість делегація із Румунії зацікавлена у розвитку логістичних шляхів, які пожвавлять торгівлю між країнами.
Ми маємо використовувати всі можливості, в тому числі той великий проект, який зараз на завершальній стадії. Це будівництво мосту через Тису у місті Сигіт. Пропоную вам, щоб ми спільно звернулися до наших урядів для того, щоб прискорити розгляд можливості відкриття пункту пропуску на кордоні Марамуреша та Івано-Франківської області. Адже в Марамуреші є дуже потужна українська громада.
Представники Бухаресту також запропонували організувати кілька економічних місій наступного року, аби налагодити зв'язки між українськими та румунськими бізнесменами.